Всі присутні, звіт заслуховувався. Хочу, хочу сказати, якщо, якщо коротко, по виконанню бюджету і взагалі по всіх показниках, якщо взяти рейтинг району в минулому році, який був зроблений за дев'ять місяців.
Записуйтесь до виступів. До виступів записуйтесь. Завадюк. Хто ще? Хто ще виступає? Обласні депутати, ви як? Будете виступати? Бондар.
Як можна записуватися на виступи, коли не чуть звіт, Василь Васильович?
Ми працюємо з депутатами. Ви запрошуєте, будете забирати слово.
Зараз, я почекаю, я почекаю.
Ви порушуєте закон України, Конституцію України, а не з депутатами тільки. Депутатів віддільний закон.
Шановні депутати, записуйтесь до виступів, будь ласка. Бондар записався, Завадюк. Хто ще?
Це вообще.
Ви слухайте, він виступає.
Василь Васильович, є пропозиція заслухати звіт, а е, хто хоче виступити, хай передають письмово вам або в процесі е, самого звітування будуть пропонувати свої виступи.
Шановні депутати, поступила пропозиція заслухати такий звіт.
Ми вже почали слухати.
А...
Я, я коротко, Василь Василь Васильович, коротко про все скажу.
Давай, коротко.
Так. Якщо взяти основні завдання, які були на п'ятнадцятому році перед районною державною адміністрацією, то це були основні завдання наповнення бюджету, виконання поставлених президентом України четвертої і шостої хвиль мобілізації і мобілізаційних завдань поставці. Шановні депутати, якщо комусь цікаво, будь ласка, кому не цікаво, дуже прошу, вийдіть і не заважайте взагалі. Якщо хочуть, всі почують. Все, дякую. Це наповнення бюджетів, виконання мобілізаційних завдань і також основне завдання – це функціонування всіх закладів охорони здоров'я, освіти, культури, інших галузей, соціальний захист населення. Що досягнуто, що не досягнуто, робить висновки депутатам районної ради. Але по бюджету, якщо ми беремо, доходи зведеного бюджету Новобузького району за п'ятнадцятий рік склав, так, у нас взагалі, зараз давайте скажу так, прирост у нас був на тридцять шість відсотків, тобто на вісім мільйонів чотириста сорок шість тисяч гривень. Саме краще у нас була прирост у Софіївській сільській раді сто шістдесят п'ять і п'ять відсотків, міський бюджет сто п'ятдесят сім і один, районний сто тридцять два і п'ять, Вільнозапорізький сто двадцять дев'ять і сім, Новомихайлівський сто двадцять дев'ять і три. Протягом п'ятнадцятого року до місцевих, до місцевих бюджетів надійшло тридцять шість мільйонів сто дев'ятнадцять тисяч, в тому числі П Д Ф О дев'ятнадцять мільйонів сімсот п'ятдесят чотири тисячі, плата за землю шість мільйонів триста п'ять тисяч, єдиний податок три мільйона двісті вісімдесят три тисячі і також інші надходження. Все це у нас іде в прирості. Якщо візьмемо по, по всіх наших закладах культури, Культура, освіта, медицина. За минулий рік охорона здоров'я у нас на третьому місці в області, освіта на п'ятому місці в області, культура на другому місці в області. Економіка у нас, на жаль, відстає. Але цьому є об'єктивні і суб'єктивні причини. Всі ми чудово розуміємо, що в спадок нам не залишили жодного підприємства, яке було ще з Радянського Союзу. Жодного. По-друге, саме головний критерій, і всі ви зараз бачите, і бачили по неду-, не, як не, як то кажуть, недовольству людей, це, це наша дорога. Дорога Ен одинадцять, Р п'ятдесят п'ять. Ці дві дороги, які йдуть через місто Новий Буг, вони в катастрофічному стані. Просто в катастрофічному. Майже місяць, не майже, а місяць, люди блокували дорогу, добивалися прийняття рішень, адже всі чудово розуміють, що це кошти, які йдуть з державного бюджету України. Виділили якісь гроші. Не можу сказати, що багато, але якісь виділили. Будуть проведені ремонтні роботи. Ми, як то кажуть, дуже з нетерпінням цього чекаємо. Але всі наші сільгоспвиробники, всі наші товаровиробники, які знаходяться навіть в селі Софіївка, вони не отримують тих коштів і того прибутку, який можна було б заплатити в наш бюджет всіх рівнів, із-за того, що не хоче їхати транспорт для того, щоб забрати цю продукцію. Тому оце основна, як то кажуть, основна причина того, що економіка району знаходиться в плаваючому стані. Всі чекають ремонту доріг. На сьогоднішній день ми також чекаємо виділення коштів з обласного бюджету. Прийшла пропозиція відремонтувати дорогу на Паратівку. Ми сьогодні будемо приймати програму по співфінансуванню доріг, адже змінився закон в Україні, і можна співфінансувати тепер із різних бюджетів, навіть державні і дороги обласного значення. Тому прошу депутатів віднестися з розумінням, щоб якщо й будемо робити дороги, якщо дадуть нам навіть два мільйони на Паратівську дорогу, то щоб ми могли разом виділити із районного бюджету, і сільського, і разом зробити все ж таки дорогу до людей, тому що у нас там є обласний заклад. Далі. Чому багато що в нас не виходить? Все залежить від законодавства України. На сьогоднішній день дуже багато звернень від, особисто від мене, від районної ради, все ж таки добитися закону про оподаткування під гектар землі і декларування. Основний чинник. Чому так виходить? Тому що якщо ми візьмемо наші всі площі, які є в нашому районі, то на сьогоднішній день, я назву навіть по цифрах, Майже сімдесят відсотків це в нас одноосібники. А всі ми чудово розуміємо, що районний бюджет іде від сплати цих податків. Дуже вкрай незадовільна є сплата. Я не хочу сказати по всіх сільських радах, не хочу сказати. Всі сільські голови працюють над цим завданням, але сімдесят відсотків наших земель і Новобузький район держить перше місце в області по сплаті. Дуже прикро, що зараз заборонені всі перевірки. Це також основний із чинників, де ми не можемо прийти і перевірити господарю-, господарю-, господарюючі суб'єкти підприємництва. Тому все-таки я дуже надіюся на зміни в законодавстві, але працювати потрібно, і ми будемо працювати надалі в цьому напрямку. Тому я вважаю, що район із поставленими задачами справився. Справився в фінансовому плані, справився в мобілізаційному плані, адже те, що ми, як ми працювали і в чотирнадцятому, і в п'ятнадцятому році, як ми допомагали нашим хлопцям, щоб вони виконували там бойові завдання, і як ми тут справлялися, про це знають всі. Особливо я хочу подякувати сільгоспвиробникам, які допомагали волонтерам, подякувати сільським головам, які постійно допомагали в цьому направленні. Ще раз хочу сказати, зараз настав час соціального захисту наших бійців. Якщо раніше ми їм допомагали на придбання військової техніки, обмундирування і так далі, то зараз стоїть задача геть друга. Зараз стоїть задача допомогти нашим хлопцям. От сьогодні по лісополосам, даже зараз задам це питання, у нас присутні ось депутати, два депутати обласної ради, вони чудово розуміють, скільки раз ми піднімали це питання і на обласній, і на, до депутатів Верховної Ради. Зараз і в нас було перед цим рішення земельної комісії, що рекомендувати сільським радам прийняти собі на баланс ці посадки. Іншого виходу нема. Розумієте? На даний момент, правильно, Олександр Миколайович, нема закону, але іншого, іншого виходу просто зараз немає, як прийняти сільським радам на баланс. Якщо ми цього не зробимо, завтра взагалі виріжуть всі лісополоси. Як би ми там не, не чергували, що б ми там не робили. <clears throat> Друге питання – це наш лісгосп. Лісгосп, який підчиняється баштанці. І скільки ми раз навіть з Василем Васильовичем їздили до лісок Баратівських, де вони опилювали, вони розповідають, що там все йде санітарна вирубка. Лісорубний квиток видавався не мною, видавався е, баштанським лісгоспом. Тому вони повинні контролювати. А на даний момент, коли, коли пішло е, перевірка, почала перевіряти, вони не допустили до перевірки. Тому цим займаються правоохоронні органи. Тому дуже багато питань, дуже багато проблем. Я все ж таки надіюся на співпрацю депутатського корпусу, тому що у нас багато питань виникало на комісіях. І я всім депутатам задаю одне запитання. Чому депутатів районної ради за півроку Навіть за півроку не зайшли жодного разу до мене в кабінет. От якщо до вас звертаються люди, от постійно я тільки чую, люди кажуть, люди кажуть, питань нема. Люди кажуть, ви як депутати, ви повинні доносити цю інформацію. Якщо ви делегували ці повноваження райдержадміністрації, ви повинні хоча б прийти. Ще раз наголошую, хоча б прийти і сказати цю проблему. Але я нікого не бачу. Ще раз, вибачаюсь, не нікого не бачу, а дуже багатьох я не бачу. А потім чую, нічого не робиться. Тому, будь ласка, ще раз прошу, не може одна райдержадміністрація справлятися з цими завданнями. Не можуть сільські голови також справлятися з цим завданням. Ми повинні всі разом працювати для того, щоб досягти якоїсь мети. І тому ще раз кажу, я все ж таки надіюсь на повну і плідну співпрацю і хочу в цьому направленні подякувати саме сільських голів. За два роки, що я працюю на цій посаді, в мене претензій до них немає. Є багато питань, є проблеми, але стараємося їх ці всі питання вирішувати. Тому, якщо якісь питання, будь ласка, задавайте.
Шановні депутати, будь ласка, в кого є які питання до виступаючих?